На базі притулку для тварин «Степ» зібралися найкращі волонтери, іноземці та провели безкоштовну стерилізацію тварин. Більше інформації у сюжеті. За місяць роботи іноземних волонтерів вдалося простерилізувати 1251 тварину, більшість з яких безпритульні собаки. Величезна робота була проведена по організації та проведенню самих операцій. Були залучені професійні ветеринари з усього світу.
Проводиться стерилізація тварин безпритульних, тварин навколишніх сіл, які потребують безкоштовної стерилізації та допомоги. Стерилізуємо кішок, собак. Ну, планується в день стерилізувати близько 70 тварин.
Було складно і в той же час неймовірно захоплююче. Після кожного такого досвіду всі отримали нові навички та знання від іноземних колег. З кожним днем вдосконалювалися і ставали кращими лікарями.
We've come back again this year.
Ми знову повернулися цього року.
We did 500, so we've come back again this year.
Минулого року ми стерилізували 500 тварин, і ми хочемо зробити те саме цього року.
We did 500 animals last year, and we want to do the same again this year and hopefully do more than 500 this time.
І сподіваємося стерилізувати більше, ніж 500 цього разу.
How is important to sterilize animal?
Yeah, it's so important to sterilize because otherwise they have so many babies and they don't have a good life.
Дуже важливо стерилізувати, бо інакше у них буде так багато дитинчат, і вони не матимуть гарного життя.
They can be running around the villages, they can bite people and form big groups, and it's a problem.
Вони можуть бігати по селах, кусати людей і утворювати великі групи.
And also they can spread disease.
І це проблема. А також вони можуть поширювати хвороби, тому стерилізація дійсно допомагає знизити їхню чисельність, щоб покращити їхнє благополуччя.
So it really helps to keep the numbers down to improve their welfare, to do sterilize, and also they can spread disease. So it really helps to keep the numbers.
Досвідчені лікарі працювали над тим, аби якомога якісніше та безболісно зробити стерилізацію.
Yeah, so it's important that we do
Так, важливо стерилізувати домашніх тварин. Це допомагає їм залишатися здоровішими, особливо тих, хто живе на вулиці або був покинутий. Ми хочемо, щоб вони мали щасливе життя, і чим більше ми їх стерилізуємо, тим краще для територій.
the area.
What is difficult to sterilize a cat or dogs, and it does not matter?
So dogs can be
З більшими собаками може бути трохи складніше через хвороби, які вони мають. Вони також більш схильні до кровотеч, що може трохи ускладнити справу. Також вони можуть бути трохи більшими та товстішими за розміром, що трохи ускладнює це. Але для цього потрібно більше фізичних зусиль це зробити.
to do that.
В цей день, коли робота кипіла, ми мали змогу поспілкуватися з найдосвідченішими волонтерами-ветеринарами.
It's been found
Було виявлено, що стерилізовані собаки та кішки живуть довше, вони здоровіші, їм не потрібно турбуватися про інфіковані матки чи мастит під час народження цуценят. Собаки менше б'ються, вони не гуляють, їх не здивають машини, вони не гинуть з інших дурних причин.
stupid reasons.
How should take care about cats or dogs after sterilization?
It's a good idea.
Після стерилізації гарною ідеєю буде почекати, поки рани не загояться, зазвичай через 5-7 днів.
5 to 7 days.
Okay, maybe I didn't ask you, you would like to say to our audience you have opportunity.
This is my first time.
В Україні я вперше, і цей перший досвід, він дуже незабутній.
A esterilização neste momento
Цей час це дуже важливо, особливо для боротьби з хворобами, які можуть передаватися людині, такими як сказ, до прикладу. У катастрофічних ситуаціях, у випадку війни, як є зараз, постійно виникають в тварин хвороби, що передаються від тварин до людей. Тому стерилізація потрібна для безпеки. Ось чому дуже важливо інвестувати в цей процес стерилізації.
Processo de esterilização.
В загальному роботу лікарі виконували якісно та на досить професійному рівні. Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал Броди online.